Слава Україні, шановні вболівальники, гості та аматорської ліги під егідою аматорської. Чуємо стартовий свисток від арбітра. Поїхали. Одразу ж розпочну зі складів наші воїни. Тож сьогодні команда хоче зробити все, аби порадувати рідні трибуни і записати до активу такі важливі три залікові пункти. Ще також враховуючи попереднє протистояння, де саме на Волині команда Григорія Коваля та Андрія Гурського зазнала прикрої поразки. Зараз хороша передача, удар і м'яч в сітці! Зрізають м'яч у власні ворота представники футбольного клубу «Дністер Заліщики». Ось уже у дебюті цього поєдинку відзначається ФК Миколаїв. Чутно, як вже ревуть трибуни, чутно, як радіють. Відзначаються зараз у воротах. Підприємців, на яких тримається футбол у місті Миколаєві, в тому числі і міська територіальна громада. Зараз подача. Вдається прийняти цей м'яч. Удар по воротах! Як же зараз? Миколаїв вже другий рік поспіль у чемпіонаті аматорів України. Зараз вибивали цей м'яч миколаївці, але підбір м'яча все ще за гостями. Подача у воротарський майданчик. Фурів здорово Андрієм Шевчуком з Волині. Зараз подача і удар по воротах. Цюбка. Пара керманичів вирішує все-таки його залишити на лаві запасних, давши змогу Фурєву показати всі свої можливості. Зараз удар і як ці Дністра активно і високо зустрічають їх гравці ФК Миколаїв. Поки що невдало. Вдається переходити саме на половину суперника. Подача. Падіння зараз одного з доволі високорослих гравців Дністра. Удар по воротах. Підтримав він партнера по команді, а саме Цюбко Назарія, який також йшов вже на голкіпера. Тим не менш, вже атака біля штрафного майданчика Миколаєва. Прострільна передача. Вдається прийняти цей м'яч. Скидка. Удар і вище воріт. Потрібно повертатися, оскільки зараз центр поля повністю під контролем футбольного клубу «Дністер Заліщики». Зараз відверто просив цю передачу гравець Дністра і отримує зараз подача Фурі. Багатьма хорошими. Зараз небезпечний момент, удар і гол! 1-1. Зрівнюють рахунок саме гравці Дністра. І відзначаються. Зараз гравці було доволі.
Краснопьорова. Передача назад. Змушують зараз діяти на власній половині поля гравці Миколаєва свого суперника. Одразу ж Дзюрах. Здорово зараз виборює цей м'яч Дзюрах. Його передача на Заваляка. Заваляк на Дзюраха віддає. І удар! Одразу ж піднімає руку гравець, подаючи у карний майданчик. Славецький перший на м'ячі. Добряче дісталося зараз гравцю Миколаєва. Саме Цюбка назад. Передача вперед. Зараз приймає цей м'яч Лучка. Скидка зараз на партнера по команді. Удар по воротах. Вище. Саме Дмуховський та Богданов виступали. Качур тоді грав саме Вінгера лівого. А ось Клим грав саме правого. Сьогодні, як бачимо, вінгери інші. Зараз удар по воротах! Низького рівня. Зараз прямий удар по воротах. Фурі Віктор. Отже, лунає свисток про старт другого тайму. Внесли певні корективи зараз. Приймає Дністер Заліщики. Саме зараз гравці Заліщик в атаці. Передача на Захарківа. Захарків пропускає Процик. Удар по воротах. Поруч зі стійкою вже на фланзі. Качур намагався зараз входити, але трішки вдалося обхитрити його саме захиснику. Зараз 4 в 2 вибігають гравці Дністра. Передача. Процик. Удар! Стійка! Стійка і немає взяття воріт. Немає взяття воріт. Зараз біля воріт ФК. І готуються до виконання стандартного положення гравці Дністра. Подача на ближню стійку. Удар і гол! Захарків. Захарків зараз Юрій відзначається. 2-1. Пропускають зараз цей гол. І вдруге зі стандартного положення підопічні Гурського та Коваля. І футбольний клуб зараз намагається відквитати. Хороший удар по воротах! Як же зараз м'яч близько. Перспективно розвивалася ця атака. Передача вперед. Атака зараз в виконанні миколаївців. Саме у ворота першим діяти на м'ячі Кравцю. І атака у виконанні вже Дністра Заліщиків вже на половині суперника. Входять у карний майданчик миколаївці. Удар по воротах не точна, оскільки і вдається дуже здорово перехопити супернику. Коваль. Коваль зараз проти суперника.
Процик далі з м'ячем, але, як бачимо, Дзюрах. Здавалося, що навіть виборов цей м'яч, але ні. Прострільна передача і цей м'яч біля штрафного майданчика миколаївців. Качур віддає зараз цю передачу. Вперед зараз вибігають гравці. Передача вперед. Здорово зараз вибігає Данилів. Данилів! Який же удар! Включати джентльменську гру. І Коваль! Удар по воротах. Прямо всі очікують на свисток. І Коваль. Подача навіть виходить. Удар по воротах. Доволі неоднозначно, оскільки гравці суперників вкидали цей м'яч із бічної лінії. Доволі далеко від того. Зараз удар по воротах навіть виходить. Можливо, все-таки буде подача від Коваля. Зараз подача. Нижня. Зараз ця подача. Передача. Удар і перед собою відбиває Кравджина. Для команди Миколаїв подача. Відбиває голкіпер цей м'яч. Здорово ставить корпус зараз гравець Миколаєва. Ще одна подача на ближню.